Є дві головні ознаки, що ви не зайшли в аккаунт всередину, де можна редагувати. Наприклад, ви вже зайшли на сайт і ввели номер ID, по якому знайшли автора. Але ви не зайшли всередину, якщо світиться перша ознака, це якщо є кнопка реєстрації. І друге, це якщо оці зелені рядочки не світяться, що треба, що можна відредагувати або додати якусь інформацію, а є тільки сортування. Ось в кожному розділі є тільки сортування, немає, щоб додати щось або відредагувати. І тому потрібно обов'язково натискати на реєстрацію, і буде відкриватись отака сторіночка уже, і тоді вже вносити.